Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз у Трускавецькій міській раді відбудеться зустріч приватних підприємств, перевізників Інтертранстур та Вітязь, які займаються послугами таксі в місті, і з владою міста курорту. Справа в тому, що таксисти, які офіційно зареєстровані в Трускавці та сплачують податки до місцевого бюджету, неодноразово зверталися із скаргами про те, що в місті з'явилось дуже багато нелегальних таксистів, які займають їхні місця та створюють тим самим нездорову конкуренцію. Керівники цих фірм стверджують, що таких таксистів-нелегалів останнім часом у місті розвелося все більше та більше. Вони не сплачують жодного податку, вони можуть бути зареєстровані в Моршині або взагалі не мати жодної реєстрації і насправді поводять себе доволі грубо в спілкуванні з іншими таксистами і тим самим псують імідж міста курорту.
Всі знають е, той текст листа, бо фактично підписав Іван Степан Гнізда. Е, значить, е, звернувся Т З О В «Інтертранстур» і П П «Оберіг», перевізники, які надають послуги з перевезення пасажирів на таксі в місті Трускавець. На сьогоднішній день ситуація в місті склалася таким чином, що нелегальних осіб, які надають послуги у сфері таксі, дуже багато, зокрема на автовокзалі, залізнодорожному вокзалі. Дані особи не є платниками податків до місцевого бюджету, не мають відповідних документів на право надання таких послуг, що в свою чергу створюють для нас нездорову конкуренцію. Оскільки є від вас ця ініціатива, а ми, чесно кажучи, її чекали, нас так само це задовольняє, і якось, щоб ми разом е, скоригували е, свої дії і отримали спільно результат, який задовольняв би і перевізників, і нас, і владу міста. Тому що нам так само, відповідно, це вже все трошки е, вже ситуація, вона вже затягнулася. Дуже багато всіх перевізників, які мало того, що не платять податків, ще й, власне, ведуть себе неналежним чином, і це все лягає на імідж курорту, воно фактично десь чим більше якихось таких негативних, навіть дрібних речей, тим ми втрачаємо клієнтів. Ми втрачаємо відпочиваючих, ви втрачаєте клієнтів. Ну, давайте десь, можливо, спочатку послухаємо вас.
Було звернення по відношенню до «Апельсин таксі», оскільки це є на сьогоднішній день організація, яка буцімто є перевізником у місті Трускавець, скорочений номер триста п'ятдесят, який надає послуги у сфері таксі.
Е, Нами було написано лист на ім'я міського голови Трускавця, так само на ім'я начальника Укртрансінспекції у Львівській області. Була виїзна перевірка за Укртрансінспекцією у Львівській області за участю представників поліції. Двох осіб було притягнено до відповідальності, але в конечному результаті їх не було оштрафовано, так як то передбачено штраф на сімнадцять тисяч гривень фізичних осіб-підприємців, які на сьогоднішній день натягнули шашку на машину і вони вже таксі. Надають ці послуги без відповідних на це документів. І ще й по відношенню до наших працівників, які працюють у нас на підприємстві, огризаються, створюють незручності і там чуть не доходить до якоїсь бійки і рукоприкладства. Навіть по відношенню того самого апельсин таксі. Вони зараз себе рекламують повністю по радіо, там офіційне оформлення, там документи, але документи, які вони виготовляють, це є документи від Моршинської служби, створює нездорову конкуренцію для нас. І тому ми звертаємося до вас допомогти нам в даній ситуації.
Я так розумію, що тільки дві фірми зараз офіційно, от ви зареєстровані в Трускавці і сплачуючи податки.
Ні, є Оберіг тринадцять тисяч, Інтертранстур тридцять одну тисячу і Трускавець Транс чотириста гривень. А по ФОПах у мене тут є
Ну там одна машина.
Це добре.
інформація, але я не знаю, чи я всі.
Інтертранстур. Скільки у вас машин зареєстровано?
У нас є п'ятнадцять водіїв на таксі, п'ять водіїв на автобусах і директор, бухгалтер.
То це фактично тридцять одна тисяча, це автобуси разом із...
Ну так, разом з таксі. Так.
Від імені багатьох водіїв хочеться подякувати за початок ремонту доріг, тому що водії прості це замітили, що реально щось робиться вами. І ми тут зібралися з надією, що і далі буде робота. От є пан Руслан, дуже хороша передача, інтернет, стоп худоба, мені особисто подобається. Чому не заїхати на Ж Д вокзал? Поліція кожен день на Ж Д вокзалі. Паркуватись на газонах можна? Не можна. На перехресті ставати можна? Не можна. Чому ми не реагуємо? Двійка виїхати не може на Ж Д вокзалі. Там є знак великий, Інтертранстур. Приїжджають наші ж депутати, які зустрічають братів, сестер, мамів. Що ти мені розказуєш? Ти що, не знаєш, з ким я говориш?
Ну, повірте, якщо...
І тому подібне.
Взагалі, взагалі проблема таксі в Трускавці, ну, вона вже на протязі останніх трьох років стала така болюча для нас як перевізників, бо фактично дійсно в Трускавці розвелося дуже багато нелегального таксі, які заважають нашим підприємствам, нашим працівникам здійснити свою діяльність. Тобто кожен перший собі надягає шашечку на машину і Ще й розказує нашим працівникам, як він має працювати, тобто з- заважає нам здійснити свою діяльність, тобто створює для нас нездорову конкуренцію.
Ну, міська влада Трускавця допоможе нам в вирішенні цього питання. Ну і треба працювати. Ми з свого боку будемо покращувати сервіс, зовнішній вигляд, культуру водія.
Підсумком сьогоднішньої нашої такої наради з перевізниками, з перевізниками таксі, найважливіше, що ми почули один одного і прийняли перше, що буде створена робоча група спільно з за участі там депутатського корпусу, представників Національної поліції, фіскальної служби, тих самих перевізників, для того, щоб виявити ті самі такі складні моменти. То мова йде і про желізнодорожний вокзал, мова йде про автовокзал, про інші місця стоянок, які відповідно десь там хтось платить податки, хтось не платить податки, щоб це все було впорядковано і відповідало чинному законодавству України. Друге важливо, що має бути розроблена концепція. Колись така концепція була, можливо, це буде прив'язане і місце стоянки і так далі. Ну, так треба буде зробити, щоб воно відповідало чинному законодавству, але загальна концепція, яка буде передбачати все, починаючи від місця стоянки, етичної поведінки, тобто, ну, звичайно, щоб це було приємно. Приємно і відпочивальникам, і мешканцям.